Проект підтримки протезування в Україні завершує свою роботу. Протезисти та реабілітологи світового рівня, що прибули до України на волонтерських засадах, поділилися знаннями та досвідом у сфері найсучаснішого та складного протезування із українськими фахівцями. Про результати та перспективи проекту розкаже Наталя Шевченко.
Два останніх тижні реабілітологи з Канади та С Ш А працювали разом з українськими колегами над протезуванням п'яти учасників зі складними ампутаціями. Фахівці задоволені результатами, адже такий проект дасть змогу забезпечувати якісне лікування та реабілітацію потерпілих на місцях.
Далі ви будете чути, які ж результати цього проекту, і е, судіть самі, але е, з огляду на те, як е, почуваються наші е, пацієнти, а також е, українські протезисти, ми вважаємо, що проект відбувся дуже успішно і сподіваємося, що це лише початок і продовження цього проекту не за горами.
Today we um, you will get to know the results of the project and you can judge it. But looking at our participants and how they feel, and our patients and Ukrainian prosthetists and clinicians, we think that the project was successful, and we hope that um, it's only the beginning, the first step, and
За час проекту вдалося досягти результатів. Василь Стуженко повернувся з АТО із складними ампутаціями руки та ноги. Тепер щасливий, адже на такі протези навіть не сподівався.
Ну, протезы сделали мне очень-очень хорошие, никаких претензий, одни только слова благодарности. Ну, очень доволен тем, что сделали. Ну, работаю, да, работа очень-очень сложная, то, ну, я очень доволен.
Виготовлення протезу – справа не з легких. Виникало чимало проблем у роботі, кажуть фахівці, адже технологія розроблялася для кожного пацієнта індивідуально. Проте половина успіху у протезуванні – хороша реабілітація, бо людині треба знову вчитись робити елементарні речі.
Опять же, реабилитация. То есть кроме самого изготовления изделия, пациентам э, предстоит очень большая работа для того, чтобы научиться пользоваться этим изделием, потому что само изделие им нужно уметь управлять.
Then also the rehabilitation um, important. So those people who are the side of prosthesis um, need time and practice to learn and to ma- master the prosthesis and they to be able to control the muscles,
А для этого должна быть определенная э, подготовка специалистов, которые знают, как это делать.
to control the prosthesis, and that's why investing in expertise.
Фахівці переконані, такий спільний проект є кроком до позитивних змін у галузі протезування в Україні. Тепер повернутись до активного життя зможуть якомога більше людей. Наталія Шевченко, Ігор Пльонкін. Новини У Т Р.